От. Наші стежки більше ніколи не будуть перетинатися ні в Руді, ні в Кам'янці. Тому ми понесли цю дуже велику втрату. І ми сьогодні стоїмо, ну, не просто на цьому місці, це дуже намолене місце. Тут колись знаходилась Свято-Покровська церква, церква Святої Покрови, яку будували ще діди наших дідів і їхні діди, які сюди ходили молитися. Але прийшов час, коли більшовики церкву зруйнували і поставили, помітили своїм знаком на місці цієї церкви, поставили того чупа-чупса, який там стоїть під деревами. От. Ці чупа-чупси вже злітають по всій Україні. Ми маємо знімати ці символи. І це має вирішити громада Руди. Якщо потрібна допомога патріотів, патріоти вам поможуть, які знаходяться тут. Я би дуже хотів, щоб вони сьогодні тут виступили, щоб громадяни Руди не тільки побачили їх обличчя, а почули їх, тих людей, які стояли на барикадах, які принесли до нас цей сьогоднішній день. І цей час символічний ще тим, що виповнюється двісті років з дня народження нашого духовного пророка Тараса Шевченка. От, і ми в школі вчили і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забути пам'янути не злим тихим словом. Але в заповіті Шевченка були ще інші рядки. Він, він писав: поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. От Анатолій, він був одним із тих, який розірвав кайдани. От і ми сьогодні маємо вже іншу Україну, тому що Україна до Майдану і Україна скроплена кров'ю наших українців, це вже зовсім інша Україна. Хай всі, хто загинув, хто попав до тієї небесної сотні, які вже сьогодні на небі, то є небесна сотня, які вже з нами не буде, але ми їх будемо завжди пам'ятати. Хай вони спочивають з Богом, хай ті герої, які, які, яких є тисячі тисяч покалічених, знівечених, але які живі, хай живуть на благо України, на благо наших майбутніх молодших поколінь, які мають жити в гарній, нормальній Україні, в європейській Україні, мають бути багаті, щасливі, життєрадісні, усміхнені. І Україна сьогодні показала, що ніщо нас не здолає, тому що ми є народ дуже мужній, дуже відважний, і його чекає краща доля. Я цей прапор я хочу передати в Рудську восьмирічну школу, де навчався Анатолій. Це буде прапор після Майданівський, щоб він там зберігався і, звичайно, на державні, на українські свята його могли вивішувати в школі.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Громада, сьогодні тут присутня людина, яка по життю, по роботі з ним йшла останні ці роки. Це секретар Рудської сільської ради Тамара. Будь ласка, вийди. Григоришина Тамара. Тамара, вийди, будь ласка.
Шановна громада, ми сьогодні зібралися провести в останню путь нашого дорогого Анатолія Петровича, нашого сільського голову, батька, чоловіка, брата, друга, колегу. Він був дуже доброю і чуйною людиною. Він жив народом, він жив для народу, але ми не змогли його уберегти. двадцять третього січня ми відмічали йому п'ятдесят три роки. Він ще дуже-дуже молода людина, йому ще жити і жити. Але двадцятого лютого від снайперської кулі загинув він, перестало битися його серце. Анатолій Петрович, вічна тобі пам'ять, ми ніколи тебе не забудемо. Хай земля тобі буде пухом. Вибачте, я
Шановні, тут немає слів сьогодні. Ми всі плачемо, плачемо, тому що хочу вам сказати, що Толік, у нас Кам'янець-Подільський район, це один із самих великих районів в Україні. На жаль, багато сьогодні присутніх сільських голів. Я думаю, що вони всі поділяли, ну не всі, хотіли би, мабуть, поділяти думку і ті мрії, які втворював життя Анатолій Петрович. І сьогодні є його товариш, один із сільських голів, його побратим, дух. Разом з ним вони йшли іменно до цієї перемоги. Разом з ним вони говорили ні. І вони мали на це всі свої права, і вони використовували все своє, всю свою мужність, все те, що в них є. Будь ласка, я запрошую до слова Княжпільського сільського голову Михайла, Микола.
Шановні земляки, шановна Людмила, шановні діти, шановні батьки, правнук, шановна громада, шановна сільська рада, ми сьогодні прощаємося з нашим товаришем. Ми сьогодні прощаємося з батьком, з дідусем, з другом.